Всіх вітаю! З вами я, Галя, і канал «Вийти заміж за Італійця». Е, хочу сьогодні пояснити, і ще е, жіночка там написала мені е, за назву каналу. Чому я не поміняю назву каналу е, «Вийти заміж за Італійця», тому що я вже вісімнадцять років за італійцем замужем. Е, мій канал не називається ем, так, тому що я хочу вийти заміж за італійця. Мій канал називається «Вийти заміж за італійця». Що це означає? Що означає вийти заміж за італійця, жити в Італії? Це такий е, е, назва така каналу, а не те, що я хочу вийти заміж за італійця чи комусь раджу виходити за італійця, щоб люди зрозуміли, чому така назва. І по-друге, цю назву, яка в мене була на період, коли мені почали YouTube монетизувати відео, ставити рекламу, я вже не маю права міняти. Не можу поміняти назву, вона вже залишиться така назавжди, поки в мене буде канал. Так що за назву мені можете не писати, тому що я не можу її поміняти і не хочу. І це значення мого каналу, моєї назви каналу таке, як я вам об'яснила. Так що, дівчатка, не переживайте, я не хизуюся. <laughs> Хто пише, я таку назву написала, щоб хизуватися, що я вийшла заміж за італійця. Ну, це ваші проблеми, якщо ви так думаєте, думайте, як хочете, хто як хоче, так і думає. А моє діло спілкуватися з вами на каналі. І буду далі розказувати про моє життя в Італії. Так що е, запрошую всіх, хто хоче зі мною общатися. Е, на моєму каналі внизу там прикріплений є Інстаграм. Хто хоче мені писати якісь повідомлення в лічку, то є Інстаграм, можете заходити туди і писати мені там на мій Інстаграм, якщо комусь інтересно щось узнати більше, чи якісь, якісь інші проблеми вирішити, питання якісь запитати. Так що, дівчатка, заходьте на Інстаграм. Я не, не прошу, щоб ви там підписувались чи що. Просто, якщо хочете, заходьте, пишіть там лічку мені. От. Так що будемо далі спілкуватися. Сьогодні хочу ще додати з попереднього відео також там деякі моменти. Хто пишуть дівчата, що ну, в других регіонах, може, живуть, там де хто, хто як живе і хто де, залежить від того, які там партії керують, які там е, люди, за кого вони там голосували і все остальне. І вони підтримують таку саму думку. По італійцям вони дуже дають себе кондиціонувати ну, від політики і від всяких пропаганд. Вони то дуже слухають і мають таку точку зору, так як і їхні там лідери того регіону. Чи, ну, можна сказати, що я не знаю, чи п'ятдесят на п'ятдесят італійці там підтримують чи не підтримують Україну. А мені здається, що більше не підтримують, чим підтримують. Так як я бачу в нашому регіоні, тут в наших містечках, то я бачу це, що тут, що тут робиться, і тому я розказую. У мене, я зустрічалася там із механіком, який ремонтував машину чоловікові, ми йшли туди, я з ним там чуть не посварилася із його цих, що він казав неправду про, про цю війну і про все. Так само лікарі, люди, в яких я раніше працювала, вони мені писали в цьому, ну, пенсіонерки навіть писали мені в повідомленнях, чому Україна не, не хоче миритися там і це, і ну, різне там всяке, що це ми винні в тому всьому, бо ми не уступаємо території, як можна цьому радіти і змиритися з цим. Ясне діло, що у мене шкребуть кішки, як кажуть, на, <laughs> на душі, якщо я таке чую від людей, в яких я працювала і з якими я общалася, ну і деякі друзі мого чоловіка, я ж кажу, також мені заявляли таке. Тому я і розказала в тому відео, яке відношення. Скільки я бачила от моїх знайомих і це, то більшість вони мені таке заявляли в лице, поки я їх там трохи, як кажуть, переконувала в основному і доводила приклади і все остальне. Але вони в більшості вони залишалися з свого, ну, якби, свого бачення того, що вони мені казали. Дехто, може, трохи міняв думку, але в основному вони вже як запрограміровані, як кажуть, на то все. Важко їх переобідити, як кажуть. Особливо, якщо вони ніколи не були в нашій країні, то отак, як я вам розказала, так і є, поки що в нашому регіоні. А в других місцях я не знаю як, пишіть мені в коментах, може хтось мені ще розкаже якісь випадки, в кого які були, напишіть в коментах. Так, всім привітики, ось мої квіточки тут такі Зелененькі стоять. І така у нас сьогодні погода. Ось там Везувій весь в хмарах, вулкан наш. Сьогодні хмарно знову, але вже сонечко трохи виходить, появляється. І тут ось так купа машин. Ось так тут бельё вішають, так як і в нас. Школа отам. Діти вчаться. Все як завжди по-старому. Ось наша машина отам стоїть чорна. Друга з того боку. Зараз вона. Це зараз ми бачимо її з балкону. Коли вона спереді стояла, то ми її не бачили. Так що такий у нас сьогодні деньок. Я всіх вітаю. Сьогодні ще хочу розказати трошечки про освіту. Е, Моя дорога підписниця, там, з якою ми о- общаємося, спілкуємось, м, мені написала це, це запитання, і я хочу відповісти. Е, Вона питає, чи батьки допомагають у навчанні, е, як ідуть діти вчитися там в інститут, університети. Ем, Ну, у них тут тільки університет, у них вища освіта — це університет. Е, Як у нас в Україні є інститут, там називається все, у них тут нема, у них тільки університет, Е, назва вищого закладу. Ну, якась академія там ще може бути, а інституту в них немає. От, і зараз е, так, батьки стараються своїх дітей всіх, е, щоб вони потрапили в університет, учитися, тому що ніхто не хоче, щоб їхні діти м, там ем, робили якісь чорні роботи, які вони не хочуть робити, особливо молодь. От. Але е, тут е, в Неаполі, в їхніх цих е, е, регіонах внизу е, ситуація така, що у них батьки так тягнуться зі шкіри. Е, хто не має грошей, е, бувають такі випадки, що діти йдуть самі там субота, п'ятниця, субота підробляють десь в піцеріях, десь іще там м, в якихось кафешках е, вечорами, щоб собі заробити там на якісь, е, хто на, хто на учобу, а хто на, там, допустим, щоб купити якісь книжки, якісь, в яких батьки не можуть е, дозволити, то є такі діти, але їх небагато, що йдуть самі підробляють на любій роботі, не цураються і потім і вчаться, і, е, в той же самий період йдуть працювати. У мене дочка, наприклад, так само, вона як вчилася три роки на естетистку, вона працювала і вчилася, працювала і вчилась, півдня працювала, півдня вчилася. Якщо працювала зранку, то вчилася після обіду.
А потім якийсь рік вона поміняла і вчилася, зранку вчилася, після обіду працювала, ну так, міняла, залежить, який рік там їй попадало, що вчитись зранку або вчитись після обіду. От, е, у них в основному батьки тягнуть дітей, так, є, є такі, я ж кажу, що підробляють тільки для того, щоб там щось допомогти батькам чомусь. Це такі діти совісні, які виросли в таких бідних сім'ях, сім'ях, але хочуть вчитися, вони, ну, у них е, є воля до учоби, вони знають, що вони зможуть витягнути, що розумні діти, які хочуть, от, вони і самі, вони розуміють, що батьки їм не можуть дати, вони йдуть самі підробляють. А є дуже багато в них таких, у нас навіть у друзів наших е, син один, один одинокий, <laughs> кажу, єдиний син, який все життя сидить, йому вже більше тридцяти років, він учився, вони все, все за нього. І зараз він е, вже з дівчиною зустрічається скільки років, і вони все рівно йому ще допомагають, вони, він не хоче нічого. Він працює, да, зараз він працює, але батькам нічого не дає, там не допомагає, хоч батько там тягнеться, бо мама не працює, батько все тягнеться, шкіри лізе, щоб там ту сім'ю содержати, вони на квартирі живуть, треба то все оплачувати. Але він, попри те, що батьки його тягнули все життя і до тридцяти років зараз ще йому дають гроші, навіть коли він сам заробляє, і немає ще сім'ї, він тільки дівчину має, з якою десь можна там вийти. Вони йому оплачують всякі ці отпуски, вони йому подорожі оплачують, куди він хоче їхати, а він свої гроші тратить тільки на, на себе, там, на дівчину. От, нічого їм додому не, не купляє, ніякої там їди, не, не світло не оплачує, нічого, а користується всім. Ну, трошки егоїстично, і ми їм це казали, що перестаньте вже, тому що він так ніколи не стане дорослим, він буде постійно на вашій шиї сидіти. От. Ну, але вони продовжують. І в них от таких багато дітей, які, особливо хлопці, чоловіки, що можуть і до сорока років так сидіти у батьків, і вони їх фінансують, вони обстірують, обвалюють їх, а вони собі хочуть таке життя тільки легке мати і нічим не турбуватися ні за що. От, так що е, тут, тут у нас не сильно хочуть вчитися, я вам, я вам скажу чесно, що молодь така, що вони не дуже хочуть, але в університет також багато, багато йдуть, навіть якщо вони не, не можуть здавати екзамени, є такі батьки, що вони там, як мають гроші, вони все оплачують, аби тільки отримати ту освіту любими шляхами там. От, і Ну, в основному е, зараз молодіж і не знайдеш так, що про якимось сантехніком там рідко-рідко є такі, що там батько може якийсь строгий, він там сина взяв, навчив, і він з ним ходить спочатку, а потім батько вже як на старості не може, діти залишаються, там якусь цю спеціальність мають таку, що вони. От. А в основному вони шукають легкий заробіток, вони шукають десь щось, десь щось там піти, когось грабити. В основному вони тут підтримують таку кримінальну сферу, вони більше підтримують, ніж державу. І коли до них там десь приїдуть органи і, і зас-, хочуть заставити їх послушності, і цей, вони там весь квартал сходяться, щоб ту машину поліцейську розбомбити каміннями чи ще чимось, виганяють їх звідти, вони не, не слухають, не мають свої правила, і тому тут дуже, дуже важко їм, органам влади, справлятися з цим народом, тому що вони не підкоряються сильно, вони собі своє життя ведуть. Ось так, кримініта, криміналіта, наліта, криміналіта у них на вищому рівні, і вони себе дуже тут почувають дуже добре. Так що за освіту це так, що так стараються вони отримати вищу освіту любими шляхами. Батьки оплачують, тому що в них діти не дуже, ну, стремляться, щоб там заробляти і все, і сидять у батьків на шиї довгі роки. Так що батьки оплачують дітям учобу, але роботи після того, як закінчать університети, там все, більшість їде за границю, там хто в Англію, хто в Америку, хто десь в Швейцарію, хто в Німеччину, шукають собі другі, другі шляхи, тому що тут роботи, тут усі, якщо хочуть в той університет, хочуть бути медиками і цей, то, по-перше, і зарплата тут така, що у них їх не, не удовлетворяє, кажуть. Вони хочуть все і зразу, молодіж в основному, якщо закінчила, вони вже хочуть, щоб у них там хороша робота була непильна і хороша зарплата, але досвіду у них немає і все. То, ну, в основному так, їдуть за границю, хто або їдуть на, на північ Італії, там більше знаходять якусь роботу, О, але в них зараз ситуація з спеціальностями, там медсестри, медики також всі, всі їдуть геть звідси, тому що вони тут себе так ведуть нахабно, на скорих заходять, б'ють там, трощать, десь щось не так з їхніми родичами, там щось сталося чи ще щось. Вони тих медиків б'ють, калічать, бомблять там все їхнє оборудовання, і вони дуже, медичні персонали дуже бояться зараз працювати, і багато їдуть, виїжджають вже за кордон, так само лишають роботу, бо кажуть, що ми себе тут не почуваємо вільно. Так що так, декількома словами трошечки вам розказала про, <laughs> в основному про їхню освіту і як відносяться вони до освіти. Так що ось так. Ось, дівчатка, показую трошки краще вам картини. Деякі там мені писали за, за цю картину показати краще. Ну і покажу вже заодно оцю. Ось така картина. І ось така бутилки такі різної форми. Це така уява мого чоловіка. Тож мені дуже подобається ця картина. Бачите, які бутилки, якої форми. Ось такі картини він малює, це в нього в голові так, що він собі уявляє, так він і малює. І ще зараз покажу вам рецепт. Е, рецепт, який я робила картоплю із сосискою. Може, комусь пригодиться, якщо хтось ніколи так не робив. От, в других відео ще покажу вам інші рецепти. Так що дивіться далі, буде рецепт. Буду робити блюдо з картоплі. Можна з цибулькою, можна з чесничком. Я почистила чеснику і сосиску добавлю італійську. Ось такі сосиски м'ясні, ковбаски, як у нас по-українськи називаються. Поріжу зараз і покажу. Так, картоплю я натираю на такій великій терці. Ось так натрем. Потім її треба, вода виділяється. Ой, ви бачите. Треба її рукою отжати отак, щоб всю юшку з неї воду ту сідити. Потім покажу далі.
Я подруб. Можна і фарш, напевно, теж попробувати з фаршем, може, ще й краще буде. Я так на такі кусочки порізала сосиску. Бо сосиска, я беру сосиску, брала і фарш, де колись у мене було таке, що фарш, з фарша робила. Бо сосиска вже має тут спеції і сіль, так що мені краще, що вже вона більш така спеціата. В цьому випадку я хочу трошечки її ось так, чуть-чуть. Так, одну, потім зверху на-, насиплю картоплю і покажу. Жарилась. Тепер беру картоплю, так от вижимаю весь сік і зверху на сосиску шар. Ось так я покрила. Так, е, тримати до, до корочки, поки з тої сторони, потім перевернемо і буде готово. Ясне діло, що посолить, поперчить, кому що подобається. Тепер накрию кришечкою так, і хай тушиться. Ось таке блюдо получається смачне. Бачите, воно не жарене, якби, а всередині якби проварене, чуть піджарене, чуть проварене, протушене. Кому подобаються деруни і все таке, воно наподобі щось того, але трошки інша манера, як кажуть. Так що смачного всім. І ось таке сьогодні, сьогодні відео получилося. Пишіть мені ще про картини, чи вам сподобалось іще показувати вам, чи не показувати. І будемо ще з вами е, спілкуватися в інших відео. Бачу, що люди почали дивитися, те відео попереднє заінтересувало людей. Якщо хочете ще таку тему, можемо розширити е, про відношення італійців до, до України. Напишіть мені так само в коментах. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім дякую, хто зі мною залишається. І всім добра, здоров'я і перемоги нам.